Мультипредметне тестування складається з трьох предметів – української мови, історії України та математики. Навчати абітурієнтів будуть шість викладачів.
Двічі на тиждень планується проведення з кожного предмету таких занять. За два місяці планується актуалізувати ті знання, які є в майбутніх студентів, від їх деталізувати, звернути увагу на основні моменти, які часто зустрічаються при складанні такого тестування.
Відповідальний секретар приймальної комісії Микола Чайка говорить, що на ці курси зареєструвалися випускники шкіл з Житомирської, Київської областей, міста Києва.
Також реєструються діти, які навчалися в навчальних закладах Сходу України. Це Донецька область, це Луганська область, представлений південь України, Херсонська область, Миколаївська, Одеська області відповідно. Крім того, діти, які поїхали за кордон, зареєстровані у нас учасники із Польщі, з Франції, Фінляндії та Данії.
Цього року мультипредметне тестування відбудеться в липні. Уже почали формувати мережу пунктів для здачі тестування, каже представниця Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева.
Всі, хто сформував реєстраційну картку, отримав свій сертифікат і знає логін і пароль доступу до персональної сторінки. До кінця квітня, на початку травня, на мобільний телефон, який був вказаний під час реєстрації, надійде смс-інформування про те, як зайти на персональну сторінку. Це дуже важливо пам'ятати, оскільки потрібно буде з десятого травня до двадцять п'ятого підтвердити свою участь у національному мультипредметному тестуванні для того, щоб ось ця база учасників, яку ми формували з першого лютого до дев'ятнадцятого квітня, була оновлена. І перша половина липня щодня на базі тимчасових екзаменаційних центрів, які будуть працювати в закладах освіти, відбудеться основна сесія. В другій половині липня відбудеться додаткова сесія для тих, хто з поважної причини не зможе взяти участь у час, який буде визначено у запрошенні. Тут ще раз хочу наголосити, як і багато років поспіль, Український центр оцінювання якості освіти вам на персональну сторінку надішле запрошення. Саме там буде вказано, в який день, який навчальний заклад, за якою адресою, в який час ви маєте прибути для того, щоб пройти тестування.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.